Вітаю, друзі! Вітаю, мої дорогенькі! Дякую за такі щирі, теплі слова, за коментарі, за особисті повідомлення. Дякую, що ви є, бо тому що я знаю, я завжди знаю, що мене оточують хороші люди. Де би я не була, куди би я не йшла, що б я не робила, завжди мене оточують хороші люди. І це вже такий закон життя, це не то, що я придумаю чи ще щось. І ви такі щирі слова пишете. Дякую, дякую, що ви відчуваєте так само, що ви ділитеся, що ви у цьому такому стрімкому темпі життя маєте хвилину, щоб завітати, послухати, що я вам несу, чим ділюся з вами. А я ще хочу вам сказати, знаєте, мені дуже приємно, що ви так цінуєте мою творчість. Книга «Мій край – це рай, країна Україна», моя перша книга. І такі схвальні відгуки я чую про неї, такі емоції від віршів. Це дуже для мене важливо, бо тому що, знаєте, я в божественному потоці їх пишу, передаю. Ну як у божественному потоці? Я їх пишу, мене надихає Бог. Але все, що я пишу в цих віршах, те прожила я сама. Знаєте, це так, коли я проживаю якийсь досвід, усвідомлюю, і в той час я можу їх, знаєте, провести віршем. І це для мене дуже цінно, дуже велично. Я дуже дякую Богу за цей дар. І сьогодні я вам почитаю вірші з книги «Мій край – це рай, країна Україна», на ваше прохання, на ваше замовлення. Вірші, музика, картини, писанки, творчість. Вся творчість, вона напряму, знаєте, вливається в душу, оминаючи якісь там можливості роздумів чи ще щось, ми просто це впитуємо своєю душею. Краса Це є гармонія, це є процвітання, це є мир. І бачите, я якраз відкрила вірш «Я є мир». Я є мир. Мир усюди. Я його несу між люди. Я є мир. Мир усюди. Радіють ангели і люди, і як ликують небеса. Я є мир. Мир усюди. У душах і серцях мир відчувають люди. Вже близько перемога у війні. А ви вже відчуваєте мир чи ні? А ви вже відчуваєте мир чи ні? Коли ми відчуваємо мир у своєму серці, ми перебуваємо на Божій руці. Усе так легко в житті складається, і кожен крок, куди ступимо ми, нас Бог веде. А все чому? Бо тому що ми несемо мир. А мир – це така частота, у якій є все. Мир – це те, що означає, що була війна, була біль, боротьба, була радість, втіха, любов. І от так у цій гармонії святій утворюється мир із болю і боротьби. Так, і дай Боже, щоб у серцях кожної людини був мир, панувала любов, щоб відкривалася любов, щоб любов люди в себе могли вміщати. Бо любов, вона така високочастотна, вона така потужна, що треба бути готовим, щоб любити. Треба бути готовим, щоб любити. А як любити? Кого любити? За що любити? Чого любити? Це питання таке глибоке. Не всіх нас навчили любити. Я, наприклад, родилася в такій сім'ї, де я отримала любов, захист, Так, достаток. Я все оце отримала, дякуючи своїм батькам. Але водночас в мене були інші уроки. Я була дитиною такою глибокою, і я всіх доставала, що я всіх розпитувала, питала, щось там вивчала, щось традиції, культури, мову, і це все знову і знову. І не на всі мої відповіді, не на всі мої запитання були відповіді у батьків. Дуже часто переводилися теми, бо якщо щось не знали, чи я вже достала, <laughs> чи ще щось там, чи глибинні оці такі теми про Бога, про взагалі, про цей такий всесвіт, про це єство, про це життя, буття, хто ми, що, для чого, чому тут живемо. Це якось я не мала можливості так отримати відповідь на свої запитання. І що? Це непогано. Це непогано, бо тому що я шукала, я вдень з ліхтариком шукала, я шукала, шукала, шукала. Я питала у Бога, з дитинства була у нас ця розмова, і це добре, що я зразу всі відповіді не отримала, бо тому що я так занурилася ще глибше у діалог з Богом, з Матір Божою, з архангелами, з святими, з усім Всесвітом, з усім єством. І так крок за кроком вело мене життя, вело мене життя. Кожен період життя – це ніби якась віха. Кожен період життя, от я тепер це аналізую, і мене вели Архангел Михаїл, період, потім Матір Божа, Ісус Христос. Це всі такі знання передавалися мені. Дух Святий. Дух Святий. Це взагалі така була Ініціація, це така, це все по готовності, знаєте. Це коли ти готовий, то приходять вчителі. Вчителі бувають земні, вчителі бувають з духовного світу. Бог. І оця любов, оця все, оця така любов, оця, що я шукала і пізнала, що найцінніше є оця любов, вона безмежна. Ви знаєте, вона така, ти просто любиш і все. Ти просто любиш і все. І починати треба любити себе. Як би це не звучало, як би це не комусь не різало вуха, це не є самолюбство, це є прийняття Бога. Бо тому що скільки разів ми навчені, ми не приймаємо себе. Це у нас іде ще з садочка, з школи. Там я за товста чи за худа, ноги криві, чи занадто рівні худі. А у дівчат взагалі це проблеми. У підростковому віці прищі, як у дівчат, так і у хлопців. І всі ми лише бачимо, зациклюємося, там якийсь прищ на лиці, все, вже ціле тіло для нас не таке, бо тому що у нас уся концентрація і увага на тому прищі. І скільки ми живемо, ми живемо, і ми себе не приймаємо, не приймаємо, не приймаємо від себе, себе за плечі ховаємо, якісь там те, що ми не хочемо бачити, те, що ми не хочемо чути, не хочемо знати про себе, те, що на когось рівняємося, хочемо бути як хтось. І це такий процес. Але в цій швидкісному темпі, в цій погоні за створенням себе, створенням того образу, ми часто забуваємо, хто ми. Хворіємо, втомлюємося, здаємося, боремося.
Іноді ламаємося, зцілюємося, далі йдемо, не зупиняємося, ми ж сильні. І так нас стежечка веде, так нас стежечка веде, що ми себе таким чином пізнаємо. І коли ми доходимо до того, щоби себе прийняти і себе полюбити, ликує весь всесвіт і небеса, бо тому що з цього починається все, з цього починається наше життя до інших, наше таке привітне життя до інших. Коли ми приймаємо себе, ми починаємо приймати інших. Ми розуміємо, що ми можемо бути в цьому моменті вразливі, в цьому моменті ми можемо бути не в ресурсі. Якщо я так можу бути не в ресурсі, відповідно, може бути хтось інший, хто напроти мене не в ресурсі. Хто даний час переді мною щось там репетує, щось там вередує, щось там. І ми вже не так свою силу і енергію туди віддаємо. Ми просто розуміємо, що в людини нересурсний момент. І все. Повернулися, йдемо далі жити. А не вмикаємося, як той генератор, щоб тут <laughs> іскрити, іскрити. І це такий період, коли ми себе приймаємо, ми інших приймаємо, розуміємо. І в цьому прийнятті проявляються, проростають паростки любові, такі молоді, ніжні. І та любов росте, розвивається, та любов лише цього часу чекає, щоб ми дали їй місце, а далі буде все краще. Далі та любов нас буде вести. І любов будете бачити на кожному кроці ви, навіть у самий темний час, у саму темну годину, навіть коли на небі немає зірок і не видно місяця, але ви будете відчувати в повітрі оту любов. І я вам цього бажаю, щоб ви на кожному кроці бачили любов, щоб любов зустрічали, щоб любов несли і щоб любов'ю ви були. З вами була я, Наталія Руда. Вас люблю. Па-па!